Були і російськомовні, і англомовні, і франкомовні, і тарабарською мовою були пісні. Але це все були українські артисти, по-перше. А по-друге, скільки кілокалорій, мегабайтів <laughs> і енергії я витратила, не я, взагалі вся команда на те, щоб вмовляти артистів співати українською, бо і Аквавіта російською співала, коли ми познайомилися. І Юрко Юрченко співав російською мовою, і Пономарьов співав російською мовою. І їх всіх треба було переконувати, що не на російські, а на українські пісні треба знімати кліпи, на українські пісні треба знімати кліпи. Ну це складно, але це ж час становлення і І пошуків себе, і ти мусиш людей підштовхувати.
пошуків себе.
Я їм не могла заплатити гроші, щоб вони співали українські пісні, а росіяни могли прийти і замовити російські пісні. І наші відомі артисти, не всі це робили публічно, але великою мірою вони писали, ну, для багатьох росіян пісні, які ми слухали, переспівували в Україні. І ми навіть не знали, що їх написали там той чи той, чи наші зірки. Тобто вони намагалися таким чином теж заробляти гроші.